Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про такий день, як День Всесвітній день здоров'я. 7 квітня люди відзначають. Здоров'я – це саме найдорожче, що є у людини. Здоров'я не можна купити ні за які гроші, тому здоров'я треба берегти. Кожна людина є господарем свого здоров'я. Якщо в людини є здоров'я, вона почувається себе геть по-іншому, вона почувається себе господарем, вона впевнена в собі. Про здоров'я потрібно дбати самостійно. Треба доглядати шкіру. Про здоров'я треба дбати самостійно. Треба доглядати шкіру, волосся, зуби, тобто ротову порожнину, догляд за своїм харчуванням, які продукти є корисними, а які є шкідливими для здоров'я, робити кожен ранок руханку, прогулянку на свіжому повітрі, дотримувати чистоту у приміщенні, де ви знаходитесь, спите або харчуєтесь, дотримувати чистоту рук. Найбільше багатство людини – це здоров'я. Давайте почнемо з того. Ви прокидаєтеся вранці. Що ви робите? Ви йдете вмиватися, чистите зубки, вмиваєте обличчя. Потім ви вдягаєтесь, робите руханку, сідаєте снідати обов'язково. Сніданок повинен бути корисним. Які продукти харчування є корисними? Це каші, овочі, фрукти, сир, молоко, яйця, риба. Це дуже корисні продукти. До того ж, кожного дня треба піти погуляти на свіжому повітрі, яка погода не була. Потрібно подихати свіжим повітрям. Треба дотримуватись чистоти рук після прогулянки, бо ми Коли брудні руки і ми щось можемо цими руками покласти до рота, ми можемо занести шкідливі інфекції, збудників інфекцій. І від цього ми можемо захворіти. Це може бути і кишкова інфекція, або якийсь вірус. Тому як нам організм показує, що в нас щось не так? У нас підіймається температура, правильно? Нам погано. Але для цього перше, що потрібно, гарно мити руки. Корисна їжа, заняття спортом – це все, що потрібно для здоров'я. Це не так багато і не так важко, але якщо ми будемо дотримуватись цього, то завжди будемо у гарній формі. Так, давайте ще раз перерахуємо складові здорового способу життя. Це режим дня, раціональне харчування, заняття фізкультурою або спортом, загартування і дотримання правил особистої гігієни. Загартування може починатися з того, що ви не повинні знаходитися в приміщенні дуже, де висока температура і душно. Повинно бути 18-19, максимум до 20 градусів приміщення – це норма. Приміщення повинно бути провітреним. Тому, будь ласка, дотримуйтесь цих правил, їх всього 5. І ви завжди будете у гарному настрої, сильні, здорові. Давайте зараз перерахуємо, які види спорту ми знаємо, деякі, якими видами спорту ви можете займатися.
Подивіться, який це вид спорту. Це плавання, правильно. Люди, які займаються плаванням, є дуже здоровими людьми. Бо вода – це є завжди здоров'я. Плаванням можуть займатися як дівчатка, так і хлопчики. Гімнастика – цікавий вид спорту, особливо для дівчаток. Струнка фігура – це все. Гімнастикою також спортивною є художественна гімнастика, є спортивна гімнастика. Спортивною гімнастикою також займаються і хлопчики.
Бокс – вид спорту для витривалих і сильних. В цьому виді спорту не тільки потрібна сила, а потрібен ще й розрахунок і тактика. Як правильно і коли ухильнутись від удару, а коли потрібно вдарити. Для цього потрібна тактика. Один із найпопулярніших видів спорту – це футбол. Хлопці, навіть коли не ходять на спортивні стадіони на тренування, вони грають самі по собі у футбол. Поза м'ячем можна побігати. Це треба вміння, щоб відібрати м'яч не руками, а ногами в суперника і забити у ворота. Карате теж вид спорту на витривалість, силу і тактику. Так як і в боксі, але в боксі можна бити, робити удари тільки руками, а в карате ще й ногами. Легка атлетика. До легкої атлетики входять біг на різні дистанції, стрибки у довжину, висоту. Дуже теж сильний вид спорту для витривалих. Фігурне катання. Красивий вид спорту, як і гімнастика. Без фізичної підготовки ніхто не зможе зробити такі фігури на льду, як професіональні фігуристи. Цьому дуже довго і наполегливо потрібно вчитися, але дуже гарний вид спорту як для дівчаток, так і для хлопчиків.
На цьому все. Але в мене для вас є невеличке домашнє завдання. Я вам скину деякі розфарбовки. Ви розфарбуєте, яка вам сподобається, така, чи ось така, чи ось ось така. Ви розфарбовуєте, це один з тих частин здорового способу життя, який я вам перерахувала, і ви розфарбовуєте і вишлете мені на Viber. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я нам всім і мирного неба.